Врятувати життя. двадцятиоднорічний одесит Владислав Свинцов бореться зі страшною хворобою. Рік тому лікарі діагностували в хлопця рак кістки. Владислав до останнього приховував діагноз від рідних, допоки не переїхав на лікування до Києва. Тяжкохвора бабуся і паралізована тітка – це єдині рідні, які в нього залишилися. Допоможіть.
Виснажений та змарнілий. До Київського інституту раку двадцятиоднорічний Влад Свинцов потрапив у серпні. В Одесі в хлопця-сироти залишилися баба та тітка.
Около трех месяцев они не знали об этом. Буквально перед отъездом уже в Киев я рассказал о своей проблеме, потому что уже моя прическа, мой имидж меня выдавал, как бы, то, что я прохожу химиотерапию, естественно, что у меня злокачественная опухоль.
Наростання болю в лівому стегні хлопець відчув рік тому. Свій стан, каже Влад, пов'язував спочатку з інтенсивними заняттями спортом, але нестерпний біль посилювався. Уже за кілька місяців у нього діагностували рак.
К шестому лечащему врачу я уже пошел в военный госпиталь, потому что уже не знал, куда идти, я уже в третью больницу поменял. И он меня направил на УЗИ. Это первый врач, который меня направил на УЗИ, и там сразу же нашли опухоль, поставили диагноз саркома Юинга, вот, и направили уже в лечение в Киев. Так я и попал сюда.
Владу призначили одинадцять курсів хіміотерапії та складну операцію на нозі, а це кілька сот тисяч гривень. Медики кажуть, допомогти хворому вони готові, але не мають чим. Потрібних медикаментів держава не надає.
На даний момент пацієнт отримує системну хіміотерапію і, на жаль, не всі препарати є в наявності в нашому лікувальному закладі. Хворі за рахунок спонсорів або власним рахунком купляють ці ліки.
Допомогти хлопцеві намагаються друзі. Зібрати кошти вкрай тяжко, зізнаються дівчата-волонтери.
Я уже создала группу ВКонтакте, вот нашла девочек, которые начали писать, подруги, друзья Влада, о том, что они хотят помочь, что тоже понимают, что он один, он сирота, родственников нету, мама умерла, когда он был маленький.
Влад вірить, йому вдасться подолати недугу, а ще здійснити свою мрію – стати відомим музикантом.
Молюсь, прошу у Бога того, чего мне необходимо. Просто живу с той мыслью, что это все мне дано не просто так. И эта ситуация в жизни, когда она закончится с Божьей помощью, сделает меня только сильнее.
Вікторія Дмитренко, Галина Гран, Т С Н один плюс один.
Ну, по-разному, есть много вариаций разных названий.
Як допомогти Владиславу? Цей шлях ви можете побачити просто за моєю спиною на сайті T S N крапка U A.